До вишивки на рукавах я підходила досить ретельно. Все починалося з пухликів. Мені потрібно було розрахувати, наскільки зменшується тканина при вишивці пухликів, щоб розрахувати ширину рукава, скільки потрібно тканини для того, щоб зробити пухлики, і яка в результаті вийде ширина рукава після збору пухликів. Наступне мені потрібно було розмістити орнамент так, щоб він виглядав збалансовано, не був занадто щільний і не був занадто рідкий. В мене мали бути ось такі смуги з ромбів і мережка ляхівка. І між цими елементами ще додатково мало бути набирування. Тому мені потрібно було розрахувати, скільки сантиметрів займають по ширині ромби, скільки займає по ширині набирування, мережка. І ось ці ось елементи мені потрібно було розмістити на рукаві. І я вагалася, скільки в мене має бути цих смуг з ромбів. Тобто їх могло бути чотири, якщо брати центр рукава, дві лінії ромбів з однієї сторони і дві лінії ромби з іншої сторони. Але в такому разі в мене виходило якось замало вишивки на весь рукав, який, до речі, був шістдесят п'ять сантиметрів в ширину, тому що там були пухлики і він мав бути достатньо об'ємний. Тому я вирішила зробити п'ять ліній ромбів, одна посередині і ще по дві збоку. Також я розраховувала, яка відстань має бути між елементами. Для рівномірності я робила однакову відстань, тобто від ромбів до набирування в мене було вісім ниточок, від набирування до мережки вісім ниточок і так далі. І в результаті, після того, як я намітила центр рукава по ширині і центр рукава по висоті, я почала вишивати. І ось на перехресті цих центрів в мене мав бути один з ромбів з лінії. Тому почала вишивати я саме з центру, щоб уся вишивка на рукаві була посередині і мала рівні відстані з усіх боків. І вже після того, коли я вишила середній ромб, я вже могла рухатися в одну в іншу сторону, щоб вишити ось цю смугу ромбів. Наступні лінії я вже могла вишивати з одного краю в інший, наприклад, знизу вгору. Тому що я по ось цій першій лінії ромбів могла відмітити верх та низ цього елементу. І наступні я вже могла починати вишивати з конкретної лінії. Так як і на уставці, я спочатку вишивала каркас, тобто вишивала ромби зерновим виводом. І вже потім я заповнювала ромби, додавала дубові листочки, набирування. І, як я казала раніше, на кінець я вже лишила мережку ляхівку. Єдиною складністю у вишивці рукавів був зерновий вивід, а саме перетин ромбів. Так як в мене великі і маленькі ромби чергувалися і сходилися в одному квадратику, я хотіла зробити гарний виворіт, щоб ось цей перетин зернового виводу складався гарно. Зерновий вивід має такі квадратики, але щоб їх вишити, потрібно вишити спочатку одну сторону квадрата, а потім іншу. Тому ось ці смуги ромбів я вишивала в два етапи. Спочатку вишивала зовнішній контур, а потім вишивала внутрішній контур, щоб завершити ось ці маленькі квадратики. Але для цього треба було правильно рухатись і гарно зробити виворіт саме там, де перетинаються ромби, бо вони сходяться в один квадратик. І для такого рівного вивороту мені знадобилось кілька разів прошити усю цю лінію ромбів, щоб зрозуміти, як саме рухатися в процесі вишивання. Я вишивала контур звичайно, просто по найбільшій стороні, а вже внутрішній контур я вишивала, переходячи з однієї сторони на іншу. Отже, я вишила, наприклад, ліву сторону великого ромба, потім вишила праву сторону маленького. І ось такою змійкою рухалась. При тому я на місцях з'єднання цих ромбів я не прошивала тканину двічі, як це зазвичай робиться при зерновому виводі. Я прошивала його один раз, і коли я поверталася, я прошивала це саме місце ще один раз. Таким чином, в результаті тканина на місцях перетину була прошита двічі, як і потрібно для зернового виводу, проте вона не була прошита більше разів і не мала надто товстих стібків. Тому ось такі рішення приходять саме в процесі роботи, коли ви вже вишиваєте і розумієте, чого вам не вистачає або що можна змінити, і тоді ви більш чітко розумієте алгоритм вашої роботи. Далі все просто. Я так само, як і на уставці, робила контур для вирізування, вишивала пелюстки, білі ромби і дубові листочки.
Зазвичай я люблю вишивати довгою ниткою, щоб не додавати її кожні п'ять хвилин. Я знайшла для себе комфортну довжину нитки і знаю, як її зробити з одного мотка муліне. Про це в мене є окреме відео. Але для якихось менших елементів, такі як дубові листочки, там мені потрібно було нитки менше. Тому я окремо собі відрізала потрібні шматочки, яких мені вистачало, щоб вишити дві половинки одного кольору дубового листочка, і при цьому у мене залишався достатній хвостик, щоб заховати нитку. Таким чином, в мене не було надто довга нитка, і в мене не лишалось багато зайвої нитки, яку я потім ніде не можу використати. Тому це теж досить зручно, коли у вас на якісь конкретні елементи є конкретний відрізок нитки, якого вам цілком вистачить. Далі я вишивала мережку ляхівка. Увесь орнамент на сорочці я вишивала на пяльцях, тому мережка ляхівка не виключення, тим паче, що мережку зручніше вишивати саме на пяльцях. І для того, щоб часто не перевдягати тканину на пяльцях, я вдягала її на початок мережки, і в мене було чотири робочі нитки, де я прошивала один етап, тобто прутик, ще прутик, зверху прутик і посередині ляхівку. І таким чином я ось цей шматочок, який в мене був на пяльцях, я повністю вишивала мережку. Потім пяльця змінювала і далі тими ж нитками вишивала мережку. Це мені дало змогу менше разів складати та розкладати тканину, вдівати її на пяльця. Тому що якби я вишивала все потрошку, мені б там три-чотири рази треба було перевдіти пяльця лише для одного прутика. І потім це все знову. Тому для економії часу і щоб менше псувати тканину, я намагалася робити все якомога компактніше. Тобто один раз вділа пяльця, вишила все, що змогла, і пішла далі. Так само я робила і з набируванням, тому що я його прошивала також два рази, як і зерновий вивід. В одну сторону я проходилась однією змійкою, і потім знову проходилась такою ж змійкою, але інакше, щоб зробити саме потрібний мені малюнок. Тому я там також вдягала пяльця на тканину і мала змогу прошити два набирування. Отже, один раз прошивала і другий раз, і потім перевдівала пяльця.
Ось такі маленькі моменти досить гарно спрощують та трошки пришвидшують вашу роботу. Тому правильна організація процесу – це дуже важливо, так як це і вам зручніше, і робота не розтягується додатково, незважаючи на те, що сама вишивка і так вже багато часу займає. Щодо рукавів я наче все розповіла. В наступному відео розповім про пухлики. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео про створення цієї сорочки. Дякую за увагу!